Протиправну діяльність 31-річного уродженця Дністровського району задокументували і припинили співробітники поліції Буковини спільно з колегами прикордонної служби та СБУ. Вже встановлено, що 31-річний чоловік, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, організував схему незаконного збагачення. Фігурант підшукав туристів та відповідно до попереднього узгодженого плану на автомобілях доправляв їх до лінії розмежування державного кордону з Республікою Румунія. Свої послуги оцінював у 10 тисяч євро з особи. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання чоловіка та у транспортних засобах співробітники поліції також виявили і вилучили гранати з підривниками, пістолети, гвинтівки, набої, магазини до автоматичної зброї, формений одяг працівників правоохоронних органів, фальшиві посвідчення, гроші в іноземній валюті, інші речові докази протиправної діяльності. Все вилучене правоохоронці скерували до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України для проведення відповідних експертиз. Наразі слідчі поліції відділення номер 5 Глибока Чернівецького районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили буковинцю про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Крім цього, поліцейські внесли відомості про факт незаконного зберігання зброї та боєприпасів до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За клопотанням правоохоронців суд обрав запобіжний захід фігуранту тримання під вартою. Також перевіряється причетність інших осіб до вчинення протиправних дій. Після проведення всіх необхідних процесуальних заходів буде надана остаточна правова оцінка діям зловмисника. Наразі досудове розслідування триває.